Як звучать здорові кордони від психолога з 25-річним стажем роботи? Вибач, але в мене зараз немає часу на спілкування з таким єбла. Будь ласка, більше не жартуй так. Твої жарти повне лайно. Коли ти кажеш це, я відчуваю, що знесу тобі їба. Я ціную твою залученість, але від'їби. Мені прикро, що ти такий підар. Як психолог з нульовим стажем, я можу сказати, що ми не так поняли тематику відстоювання особистих кордонів і пропрацьованих людей. Тематика пропрацьованих людей стає занадто токсичною. Челка, мені посрать те, що ти відчула, я тебе даже не знаю. Говорити про свої почуття важливо, але важливо також фільтрувати, що ти кажеш і про які почуття ти кажеш. Тому що буває таке, що тобі різко оп, взбріло що-то в голову. От, не знаю, був в тебе поганий настрій, і тобі якась думка в голову збріла, і ти, не фільтруя цю думку, кажеш чоловіку, що ти почуваєш говно якесь перед людиною. А потім через годину в тебе проходить цей настрій, в тебе проходить якась та думка чи те, що тобі зіпсувало настрій, і ти вже так не думаєш. Але з людиною ти вже зіпсувала свої взаємини. І ти цю думку замість того, щоб отфільтрувати, подумати, отрефлексувати самостійно, нав'язуєш це людині, те, що ти такий пропрацьований, якщо ми так хорошенечко подумаємо, по Фройду. Окей, ти мені скажеш, Фройд це вже не актуальний чел, да мені посрать. Я скажу, мені посрать. Це психоаналітик, який зародив психологію. Тобто, що то он та шарив, якщо він це зміг зробити. Так от, за Фройдом, це почуття, що ти всього достиг, осяяння, відбувається на другій стадії одужання. Тобто, коли на першій людина ще приходить без надії, в неї там купа внутрішніх конфліктів, на другій стадії їй здається, що вона все вже поняла в цьому світі, що вона прозріла і вона починає ці всі свої інсайти бачити у цьому світі. У мене був конфлікт якоїсь там дитини моєї внутрішньої. Все, тепер цю внутрішню дитину бачу во всіх. Ребят, я вам не указую, просто показую проблему в суспільстві, що іноді, колись нам давно здавалося, психологія це якісь для сумасшедших людей, да, тільки для психів, то щас ти знаходиш, ти почитав один тікток, і ти усіх уже знаходиш якісь психологічні проблеми. Що занадто, то не здраво. Все, сенс цього тіктока. Люблю, цілую, обнімаю і бережіть своє ментальне здоров'я.